Я Україна, простори безмежні, правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла, відпустила.
В небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, в попільну сутінь, свинцем нашпиговану, живими з убитими вщент пошматовану.
Йшли, ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом, серце, чиє запалало відвагою між побратимів під скорбними стягами.
В небо глибоке зграями канули, душі героїв злетіли й розтанули. Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена.
Сині лани, дивніє гори, синєє небо, синєє море, ніким не покорена і незбагненна, жовтая сонцем, блакитная небом.
Синами своїми, доньками прекрасна, я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.